Вибачте, я не навчуся, напевно, байдуже читати те, що буду читати, так що в разі чого, я думаю, ви мене зрозумієте, добре? Згорбився місяця півсилует, всілися круки на браму. Вишийте, мамо, бронежилет. Чорним по чорному, мамо, білим по білому, мамо, сніги під закривавленим сонцем, де перестріли нас вороги з ангелом-охоронцем. Нас було двоє, неміряно їх, а в патронташі ні грама. Ангела я захистити устиг. Ангел не встиг мене, мамо. Птаха розпластаний ваш силует, сину, дитину, синочку. Вишийте, мамо, бронежилет, ніби празнечну сорочку. Налийте, мамо, наливки вишневої, закортіло. Мамо, то просто уривки ваших пісень. То не шматки мого тіла. Мамо, я вповен ріст, а воно просто у мене. Небо від ваших сліз сиве, тепер черлене. Мамо, ми тут усі, мов кинуті недопалки. Мамо, зберіть в росі теплі мої кавалки. Мамо, то кров така, чи з дому прибігла вишня? Мамо, оце рука. Там десь нога колишня. Мамо, то просто війна. Хочу до вас на коліна. Мамо, чия то вина, що у Бога всіляка глина? Він ліпить усіх без прикрас і душу вдихає в утробі. Мамо, вбивають нас ті, що в його ж подобі.